Добрий день, діти! Ви не один раз виходили на вулицю і прислухалися до звуків. Скажіть, як називаються звуки, які можна почути в довкіллі? Так, це шумові звуки. А як називаються звуки, які створюють музичні інструменти? Вірно, це музичні звуки. Діти, а як називається музичний твір, який співають? Вірно, це пісня. А хто може видавати музичні звуки? Так, це людина, тварина та музичні інструменти. Сьогодні ми почнемо розмову про улюблених тварин, які живуть поруч, в одному будинку, у нашому дворі. А от про кого саме ми повинні відгадати? Слухайте уважно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче. Що це, діти? За воркотик? Це пушистий білий? Вірно, котик. Котика люди ж дуже люблять. Про нього складають чимало віршів, пісеньок. Давайте послухаємо одну народну дитячу пісеньку «Котику сіренький». Для цього заплющіть оченята та уважно-уважно вслухайтеся в звуки музичного твору.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати. Ой, на котка воркота, на дитину дрімота. А, а, люлі, а, а, люлі, а.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитятки, дитя буде спати, котик воркотати. На кота воркота, на дитину дрімота. А-а, люлі, а-а, люлі.